Ви просто подивіться, яка тут неймовірна краса.
Людка, привіт! Ти куди?
На вершину!
Ух ти, на Казбек!
Ну, звісно!
За вікном восьме вересня, і ми летимо в Грузію. Хоча, за прикладом місцевих, могли б називати цю країну правильно – Сакартвело. Погода чудова, вам подобається? Приїхали! Наш тур називається «Сходження на Казбек з комфортом». Тож, здається, враховано все. І коні, і притулки, окрім хіба що погоди. А з нею, як відомо, потрібно вміти домовлятися. Учора, після збору групи в Тбілісі, ми замовним бусом прибули до Степанцмінди. Поселилися в готелі, відібрали вантажі для транспортування на конях, перевірили особисте спорядження та взяли в прокаті все необхідне. Загалом готувалися до гори. Щоб зберегти сили для головного дня, усе громадське спорядження та продукти вирушають угору на конях. А якщо не хочеться нести навіть власний рюкзак, така опція тут теж можлива. Від готелю до церкви Гергеті під'їхали бусиками, а далі на своїх двох. Стежка плавно набирає висоту. У якийсь момент наш шлях перетинає велике стадо овець. Ми не вітаємося з вівчарями, бо за давнім повір'ям це поганий знак. Худоба може захворіти або трапиться якесь лихо. Через кілька переходів за перевалом Соберце ми досягаємо притулку Альтіхат. Тут сьогодні ночуємо. Після обіду акліматизаційна прогулянка до водоспаду. Кілька сотень метрів вгору, щоб організм звикав, а ми вчилися слухати себе. Морозний, погожий ранок миттєво проганяє сон, а сонце – вчорашні хмари. На сніданок шведський стіл, а на десерт – фотосесія на фоні красеня Казбека. До нас приєднується місцевий пес, і це добрий знак. Сьогодні практичні альпіністські заняття з кішками, адже щоб дістатися до базового табору, нам доведеться перейти Гергетський льодовик. Учора погода була нельотною, тож Аня проводила деякі заняття в притулку.
Тоді, коли верхня дуже зручно, але е, на майбутнє то, що гостре, воно внизу.
Далі відточуємо техніку ходіння безпосередньо на льоду.
Ви розвертаєте ногу по схилу вниз. Або по схилу вверх, але в основному по схилу вниз.
Гергетський льодовик пологий, але вимагає уваги. Перехід займає близько години і є гарна нагода поділитися враженнями одне з одним. Перетнувши льодовик, піднімаємося до базового табору, всім відомої метеостанції. Ставимо намети та реєструємося в рятувальників. За бажанням можна заночувати й у будівлі метеостанції, якщо є вільні місця. Під вечір погода покращується і в затишному будиночку у Георгія святковий торт.
Ну кричим там
три тисячі шістсот п'ятдесят метрів і висота вже відчутна. Сьогодні акліматизаційний вихід на чотириста, а після обіду заняття з техніки пересування по сніжному схилу у зв'язках та вправи з льодорубом. Наша стежка веде до невеличкої каплички, а далі піднімемось трохи вище.
Ну що тут? Шикарно, прекрасно. Дуже гарно. Важко дихається, але воно того варто. Якби ще тут розвиднилося. Чекаємо, як воно буде на вершині.
Акліматизаційний вихід на чотириста. В переддень сходження на гору Казбек. Рішення про день штурму вершини ухвалює тимлідер, спираючись на стан групи та погодні умови. Щоб забезпечити максимальну безпеку групи, на одного тимлідера на горі буде не більше трьох учасників. Таке співвідношення базується на стандартах безпеки, а ще залежить і від підготовки самих учасників. Тож працюємо серйозно. На завтра прогнози показують погодне віконечко, і ми маємо ним скористатися. Кожен переживає і налаштовується по-своєму. І як завжди, німе запитання, чи пустить гора? Ніч перед штурмом. Третя година. Останні приготування.
Вовик настрій.
Все дуже добре.
Легкий перекус і наші ліхтарики прорізають темряву. Ти куди?
На вершину!
Ух ти, на Казбек!
Ну, звісно.
Морозний, блакитний світанок. Висота близько чотири тисячі п'ятсот метрів. І ми вище хмар.
У нас невеличкий привальчик. Маша їсть останню гельку. Антон, Антон! Що ти там п'єш? Глітвейн? Чи чай? <laughs> А за нами там іде банда сорок чоловік, треба від них втікати швидше. Паша! Здави на мені либу. Зульфія, покажи лі- лічико. Вовка, помахай ручкою, все, пока-пока-пока.
Сходження з метеостанції на вершину займає сім-вісім годин. І великий кавказький хребет, як на долоні. На привалах п'ємо чай і вирівнюємо дихання. Сьогодні багато охочих дістатися вершини, і кожному зичимо успіху. На перемичці короткий відпочинок і перекус.
Аню, скажи два слова.
Два слова.
Ми зараз на перемиці між західним і східним Казбеком. І за хвилинку другу будемо стартувати на вершину.
І ось вона, вершина, Казбек, п'ять тисяч тридцять чотири метри.
Чітко і на всі зуби.
Фото на пам'ять і спускаємося до метеостанції на ночівлю. Ми повертаємося, але повертаємося вже іншими, бо сходження на Казбек – це не просто вершина, це початок. Попереду ще вищі і технічно складніші гори. І наша мета проста, щоб зійшовши з нами одного разу, ви більше ніколи не вагалися, з ким іти знову. Якщо в гори, то з Кулар.